Всім привіт! Це таке невеличке буде проходження по модові Fembavaria. Такий є мод, на нього навіть є українська локалізація, тому ми розпочинаємо. Так, ось от нас тут вмісто Адольфа Гітлера, в нас тут такий Ервін Ромель сидить біля влади. Ми розпочинаємо оправдування цілі війни, смисла виставляти нічого такого немає, тому починаємо. Історичний ШИІ у нас буде, хоча. Давайте вернемося і уберемо історичний ШИІ. Яка тут історія? Тут у нас повстання фембоїв в Баварії. Яка історія? Нічого такого не буде. Тому ми розпочинаємо по неісторичному режиму і без Айронмену по стандарту розпочинаємо. Так. Спідниці Баварії. Можете прочитати, якщо хочете. Я вже передісторію невеличку знаю. Ось у нас розпочинається громадянська війна. Виглядить все не дуже тако хорошо, прекрасно і красиво. Тому, я думаю, проблем немає. Так. Тут у нас бонуси на виробництво, так то мовити, якщо так можна взагалі сказати. Тут є три напрямки таких. Не дуже вони великі, не дуже вони розвиті, тому не знаю. Починаємо військові заводи будувати, нам фабрики не потрібні, тому що ми будемо тільки воювати. Наша держава – це військова держава. Тому готуємося до ранньої війни. Якщо що, нам, можливо, прийдеться воювати з Німеччиною. Ну, точніше, не з Вермахтом, а з нова Німецька імперія. Так, відправте його в Україну. Іван Прекрасний. Так, це у нас там ще в Україні, вроді би, як можна зробити повстання фембоїв і тому подібне. Ще буде в Австрії, в Тріполі буде повстання Тріполі. Да, в області Тріполі буде повстання Тріполі. В принципі, логічно. Так. Це я так і не поняв, що це таке. Ось наше повстання, наприклад, в Україні та на Кавказі. Так. Перший концерн. Що у нас він такого нам дає? Тут у нас будуть якісь вибори. Так. Якщо хочете, можете прочитати. Я, в принципі, буду дивитися на бонуси. Давайте сюди. Ура нації фембой.
Давайте політичну владу. В принципі, вона буде нам більш корисна, чим будь-що інше. Поки у нас на початку і буде громадянська війна, ми нікуди не ліземо, нічого не робимо і тому подібне. Тут ми можемо отримати, що це, військовий завод, одну фабрику. Так, що у нас тут по виробництву? Виставляємо. Звісно, нам ще потрібна допка, тому що наші оці елітні фембой дивізії мають саперну роту. Тому будемо. Так, червоний. Давай факторію получимо. Так, третій мюнхенський концерн. Або концерн закриває двері. Ну, пим-пим-пим-пим-пим. Третій концерн давайте. Один цивільний завод. Да. Це нам доволі. Так от потихеньку, потихеньку промисловість наша збільшується. У нас вже 5. Зниклий король. Нам дають дебафи. Так, передати. Так, що це у нас? Вільгельм просить про визнання. Це зруйнує відносини з імперією. Так. Кризис спадкоємця. <laughs> Всі варіанти мені не дуже подобаються. Проблеми пивоваріння. Да, все виглядить. Це в нас така рада? Це в нас така. Чого? А? Третій концерн. Що це? Це... Йо-моє. Це жахіття. Лорд Регент, ідеальний чоловік, наш шлях до свободи. Виглядить все погано. Давайте збережемося. Так. Що у нас тут? Удар по Німеччині, Баварія наша кохана. Я знаю, що ви любите, коли дуже багато війни. Тому Ну, чесно, це не дуже виглядить прям. Так, ідеальний чоловік, зачинені рожеві ворота. <laughs> Рожева імперія. <laughs> А це вже виглядить поцікавіше. Так, а тут у нас що? Це наш шлях свободи. Так. Що він нам дає, нічого цікавого, да? Це от сюди треба вийти, щоб прибрати відсутність короля, да? Наше майбутнє. Це тут ми получаємо чуть-чуть бонусів. Чесні вибори. А, об'єднання з Німеччиною, типу. Пам-пам-пам-пам-пам. Нічого цікавого. Коротше, ми підемо ідеальний чоловік. Я думаю, це непогані будуть фокуси. Угу. Вже не перекладене, звісно, погано. Давай виберемо це, щось повибирав, блін. Не зрозуміло що, ну і ладно. Лицарський орден <laughs> Рожевої Баварії. Це ми так будемо називатися, так? Так, ми зараз називаємося Фембаварія. Ну, давай лицарський орден. <laughs> Фелікс, бляха. Чому це виглядає так дивно і страшно? Навіть не знаю. Потрібно було б десь заполучити дивізії, а так як в нас нічого немає, ні піхотки, нічого. Тому навіть не знаю, як на це реагувати. Ну, зараз ми пройдемося по фокусам, получаємо укріплення. Ну, нічого такого прям сильно і цікавого немає. Так. Великий бал, невелика практика. Закриваємо рожеву браму. <laughs> Ні, ну, да. <laughs> Це національні території для Німецької імперії, да? Нової Німецької імперії. Так. Як воно там якось так воно там підписано, да? Ну, вона, вроді би, по історії повинна тут виграти, по історії цього моду. Тому не знаю. Також я не знаю, наскільки продлиться це збереження. Ой, збереження, це проходження. Тому подивимося.
Може бути багато. Може бути десь на зо дві серії, напевно. Скоріш за все. Тому що я замітив те, що у вас чуть-чуть тематика України надоїла, тому будемо також знімати по різним іншим модам. Не обов'язково, щоб була Україна. У нас буде доволі різнобічний канал по різним модам і по багатьом стратегіям. Хойка — це не одна єдина стратегія, яка буде на цьому каналі. Також я маю наміри зробити якесь проходження по Total War. Ну, Total War то доволі довгий мод. Ой, довгий мод. Довга гра. Так, Київська конференція. Ура, ми получимо. Ой, виглядає страшно. Ми получаємо 10 підтримки в Україні, да? Ну, нічого страшного. Ну, як нічого страшного, це наоборот, нам плюс повинно бути. Ну, ось і все. Нова імперія. У нас вільне оправдання цілі війни, хоча я такого не ставив. Австрію ми завоювати не зможемо, хоча могли б попитатися. Спроба була б доволі непогано. Так. Симпатичні уроки, ні, що у нас тут? Мінус 25 організації дивізії. У нас є якісь дебафи на це? Це вроді би як ні. А смисл це нам дає якісь дебафи, а по факту ж нічого ж вроді би як не дає. І тут фіг його знає, що це. Ой, блін, вибрав не те. Напевно, треба було брати дивізії. Три дивізії можна було в Нижній Баварії получити. Блін, ну ладно. Масове виробництво спідниць. Звучить страшно. Так, будівництво. Де мило? Досягти мінімального приваблюваності? Чого? Звучить вдвойне страшно. Чим довше граєш мод, тим страшніше стає. Так. Одна держава, щоб керувати ними всіма. Угу. Щось тільки що получив 20% чогось, непонятно чого, ну ладно.
Так. Так. По факту, да, получили бонуси на нашого, так сказати, президента. Пум-пум-пум. 50 сталі в Верхній Баварії. Це прям нас так розкачують тут сильно, що прям не знаю, що сказати. Так, 3000 гвинтівок є. У нас, на жаль, 0 воєнного досвіду, тому зараз починаємо тренувати армію для того, щоб його заполучити. Мінус. Мінус 192 політичної влади. Чому так? Чому так багато? Ну да, у нас масове виробництво спідниць, низька миловидність, ну, нічого страшного. Низька миловидність — це типа, що? Це типа це? Скоріш за все, так. Його тут не повинно бути 0. Ну, жити без політичної влади, то демократично, я так розумію. Так. Найчудовіша пора року. Так, 5 миловидності получили. Можемо заполучити дивізії, звісно. Нижню Баварію, но... Ладно. 3 дивізії. Замінити я їх не можу. Шаблон в них поганий. Ну ладно. В принципі, це краще, чим нічого. Так. Угу. Ну, зараз получимо всякі ресурси, захист ресурсів, фокус беремо і получаємо доволі багато всякого вкусного. Смачненького такого ням-ням. Так. У нас буде якась тут війна, наприклад. Так, це що нам додало? Яке... А, ось. А тепер буде повстання скоро Тріполі. Ми повинні підготуватися до цієї справи. Підводимо армію. Не до Тріполі, а отакого от.
Тому що потім у нас буде вибір або підтримати, або ні. Так, у нас тут різні цікаві бонуси, які, на жаль, не переведені, тому що український переклад мод, ну, да, мод, локалізація українська, тут чуть-чуть на більш стару версію моду. А тут на що? Тут у нас, здається, сталі і тому подібне, так. Ну, бонус, ну, блін, або 50 сталі, яка нам, ну, не так уже зараз і потрібна, в принципі, де це у нас тут ресурси. У нас є 20, ну, блін, у нас достатньо сталі, тому ми беремо бонуси. Та й плюсом ми получимо дві цивільних заводи, два цивільних. Тому, в принципі, я тут більше вигоди бачу. Так. Про чоловіків і жінок. Що це там буде цікаво вже таке? Гендерне питання. Да. Все-таки. Все-таки. Цей мод чуть-чуть ламає мою логіку і моє восприятие хойки. На жаль. Так. Ну, давай йдемо далі в цих фокусах. Буду вірити, то, що це проходження не затримається занадто довго на серії зо дві, щоб я більше не бачив цього мода в своїх очах. Так то, по факту, можна ще грати за цю нову імперію. Хоча, по факту, вона така скритий кінь, який допомагає. Так. Повалити уряду відьми. Получаємо маріонетку Тріполі. Ну, пішли. Подивимося, що з цього всього вийде. Дивізії не так уж і багато в мене, тому навіть не знаю. Ладно, атакувати це тупа була річ, одна із тупих речей, які я міг тільки зробити тут. Давай запросимо війська, тому що я бачу, що воно трошки тупе, не може організувати самооборону хоча б якусь.
Так, а всі остальні дивізії нехай йдуть на основний фронт. Так, додаємо військовий завод. У нас є 4000 гвинтівок. Доволі немаленька така кількість. Що ж, давайте попробуємо пробитися. В горах, звісно, воювати не дуже приємно. Зараз зробимо один котел, якщо нам повезе, на одну дивізію. Так, що ж, йдемо сюди. Чекай, наскільки сильно на достатньо, да? Значить, йдемо поки в електроніку. Пум-пум-пум. Одна дивізія зараз сюди приведеться. Чудово. Так, ми отримали бонуси. Йдемо сюди. Так, авіація. У нас є якась авіація, нічого собі. Я думав, що ми взагалі нічого не отримали від незалежності. Ну ладно. Раз так, то давай помагай. Іди спасай, а то я вже бачу, що вони нічого зробити не зможуть. Ай, давай, закривай бистріше. Оп, все, закрили. Так. Давай пробиваємося далі тоді. Далі, далі, далі. Мікроконтроль тут прям доволі, ну, не сильний, звісно, як в тому модові, що був. Що про Україну той мод. А, та-та-та-та-та-та-та, ну киш. Для мене втрата дивізій то суттєве буде. Суттєвий позор. Пум-пум-пум. Сюди. Ну, ні, скоріш за все, не проб'єм, да? Да. Та й вибили нас вообще звідси. Ну, топ-1 фігня, не надо, не пробуємо. Ну що, попробуємо. Давайте так. Всі дивізії сюди. Також давай, ладно, сюди також теж перекинемо. Дві дивізії, а всі остальні от сюди. А тільки вони розпорядяться по всьому фронту.
Попробуємо одним цільним кулачком пробитися. Ну, давай, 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 пробивайся, я навіть буду доволі радий таким твоїм діям. Це ж ти для себе тільки яму риєш. Навіть можемо відступити. Не-не-не, не потрібно нічого робити. Оп. Угу. Ще дивізії. Що, дивізії? Я ж не робив дивізії. Я по фокусу получив, да? Да. Прекрасно, прекрасно, прекрасно. Ідіть сюди, під'єднуйтеся до фронту. Давай, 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 давай. Це доволі важливий прорив. Ну, от і все. От і все котел, блін. <laughs> Ну, отакий получився котел, доволі невеликий і доволі непоганий. Йдемо далі. Тут ми їх стримати змогли, тому все поки місць іде чудово. Без не таких уж і великих проблем, да, звісно, нас спочатку закотелили, тому що я закосячив, ну нічого страшного. Віддаємо все Тріполі, тому що це для нього національні території. Чудово. Все. Також потрібно повернути оцих 5 дивізій Тріполі. Так. Йдіть сюди. Що у вас за шаблон? Угу. Напічкані всі чим тільки можна. Ви становитеся самим обичним шаблоном, тому що я не виготовляю ще артилерію поки місць. Ідіть сюди. А чому Угорщина напала? Що це таке? Це...
<laughs> А ось і все чудово пішло. Ну, тепер 42 воєнних заводи. Тепер можна виготовляти все, що потрібно. Звісно, у нас немає ресурсів взагалі в ноль. Чому тільки не зрозуміло. Давай, йди сюди, йди сюди. Також потрібно потяги, тому. Так. Що? Видаляємо цю дивізію, додаємо артилерію, додаємо розвідку, та й все достатньо буде. Так. Ну що ж, давай сюди йди. Збігайтеся всі, щоб я вас міг реорганізувати. Ну, зараз тут котел зробимо. Так, ну і що? Де це ви? Угу. Це, я так розумію, вони відправили добровільців, раз так. Добровольців. Так, ну що ж, у нас появилися фабрики, вау. Ну, і теж трошки фабриками забудуємося. Це ж для мене все національні території, нічого собі. Конвої. Хоч у нас їх і покамість предостатньо на даний момент, ну, ладно. Угу. Вірять, що не виб'ю, но... Не говоріть, що котел. Не котел. Ну от я зробив з них котел, тому... <laughs> Так, далі фокуси беремо. То щось я призабувся вже про них. Розважаюся, сижу собі. Захватую Угорщину за умови того, що вона сама полізла. Ну, автоплан тепер. В Радянському Союзі громадянська війна, нічого собі, це був би прекрасний шанс зробити повстання, но, на жаль. На жаль, на жаль, на жаль, такого не буде.
Так, промисловість, звісно, чуть-чуть опережаємо час, но нічого страшного. Так. Ідіть, ідіть, давайте. А ви йдіть в піч. Угу. Ще один котел. Обходимо. Капітуляція. От і все. Це національні території для Угорщини. Ну, значить, робимо маріонетку. Раз воно ні для кого, ні для чого тому подібне не національне. Тому забираємо все собі. Я, на жаль, забувся поставити модифікацію на покрас маріонеток. На наступний раз поставлю. Так, ну що ж, у нас тепер є достатньо дивізій для того, щоб хоча б якось робити вигляд, що ми сильні. Ага, замінити я їх ще. А, ні, все можу. Тепер ви становитеся елітними військами фембойчиків. Сюди дві штучки, дві дивізії, так і сюди. Ну, от і все. Урок залицяння. Фокуси звучать страшно. Так, ну ладно, така у нас получилася серія. Я надіюсь, вам понравився такий вигляд моду. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім до побачення.